Книга року BBC, Коронація слова та Золотий лелека.
П'ятнадцять перевидань чудового чудовиська.
41 видана дитяча книга.
Він один з найпопулярніших українських письменників, які пишуть для дітей.
Він воював з осами, блукав у кукурудзяних лабіринтах з дерев'яним автоматом.
Ходив поміж бібліотечних полиць у передчутті неймовірної насолоди.
Залазив у бабусин малинник, наминав ягоди і задоволено слухав, як усі дивувались, де Сашко.
Любив мріяти.
Мріяв навчитися літати, і не лише уві сні.
Його герої подорожують коровою часу, царство перетворюється на черв'якарство, назви книг легко запам'ятовуються.
Його книги це в першу чергу забавки і розваги. Він хоче, щоб діти поринали в книжку з головою, відчували, переживали, сміялися, захоплювалися, що перегортали останню сторінку і шкодували, що книжка вже закінчилась.
Впізнаєте? Саме так, це Сашко Дерманський, український дитячий письменник, член Національної спілки письменників України з 2006 року.
Сашко народився на Київщині, навчався у Володарській середній школі номер 1 Ще у шкільні роки почав е, писати вірші, закінчив факультет української філології.
Працював літературним редактором дитячого журналу Стежка. Був автором програми Марічиний кінозал на каналі 1+,1.
У 2020 році Міжнародна рада з дитячої та підліткової книги внесла книгу Сашка Дерманського «Мері» з видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га до почесного світового списку.
Тричі номінований від України на премію Астрід Ліндгрен.
Перші вірші для малечі опублікував ще в 2001 році у дитячому журналі Стежка.
А у 2004 році видав свою першу книгу «Володар Макуци або Пригоди вужа Ониська».
Відтоді у доробку письменника налічується понад 41 книжка, 6 аудіокниг та дві інтерактивні книжки для дітей.
Твори Сашка Дерманського увійшли до шкільної програми за рекомендації Міністерства освіти і науки України.
Сашко став одним із творців сценарію художнього фільму «Сторожова застава» за повістю Володимира Рудківського, що вийшов у прокат восени 2017 року.
Тож читайте, смакуйте та насолоджуйтесь неперевершеними творами Сашка Дерманського, славетнього українського дитячого письменника.
Па-па!
До нових зустрічей!